Що буде з пенсіями до кінця цього року? Це дуже часте питання, мабуть, кожного пенсіонера, тому що якихось там кардинальних змін до кінця року наче як вже не передбачено. Тому люди просто питаються зараз, знаєте, запитати нема в кого, і люди самі собі задають часто це питання. Що ж буде далі з пенсіями? Бо дуже багато різних, там ем ве еф щось забороняє, там навпаки каже робіть, там ще щось, там ще щось. Тут влада каже, що грошей нема, те затримують, там субсидії затримують, пенсії теж декому затримують. Про що це каже? Про те, що грошей нема. І ось основне питання, що буде з мінімальною пенсією, тому що це основна частина українців, люди отримують саме мінімальну пенсію. Тобто ось цей мізер, який зараз платять. Я скажу вам так, новини не дуже, але знати про це потрібно просто для того, щоб бути готовими. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Після березневої індексації, ну, по статистиці, як ви знаєте, я в статистику не вірю, але по статистиці нам кажуть про те, що середня пенсія в Україні ось після березня місяця, коли пройшла велика індексація, вона зараз становить п'ять тисяч двісті тридцять вісім гривень. Знову ж таки, скажу, що я в статистику не вірю. Можливо, десь вони там щось склепали, взяли <clears throat> най-саме-самі найвеликі пенсії, і ось у них там десь вийшло п'ять тисяч цих. Насправді, насправді, для багатьох пенсіонерів така пенсія, ну, залишається просто, просто мрією. Там п'ять тисяч, люди, люди просто мріють про таку пенсію. Бо, ну, за, скажімо так, за підрахунками не тільки моїми, а й взагалі, більше ніж сімдесят п'ять відсотків пенсіонерів отримують виплати далеко нижчі за середню пенсію. Причому багатьом пенсіонерам, ну, доводиться задовольнятися взагалі мінімальною. Тому питання про те, як зміниться ось ця мінімальна пенсія до кінця року, це одне з найважливіших питань. Давайте будемо розбиратися. Ну, перше, мінімальна пенсія в Україні вона дорівнює саме прожитковому мінімуму для осіб непрацездатного віку. Причому ось цей мінімум давно і навіть взагалі не відповідає ось цим реальним потребам людини. Для того, щоб, ну, більш-менш нормально жити. Я не кажу там жити там добре дуже, а більш-менш, щоб хоча б вистачало на якісь нагальні потреби.
В нас прожитковий мінімум дорівнює дві тисячі дев'яносто три гривні, тобто і мінімальна пенсія дорівнює дві тисячі дев'яносто три гривні. Раніше, раніше як було? А щороку до бюджету закладалось дворазове підвищення прожиткового мінімуму з першого липня і з першого грудня. Відповідно, разом з прожитковим мінімумом підвищувалась і мінімальна пенсія. Але війна внесла свої корективи до бюджетного планування, і урядом було ухвалено рішення цього року прожитковий мінімум не переглядати. Причому жодного разу не переглядати. Тим більше, що на мінімізації соціальних витрат наполягав і Міжнародний валютний фонд. Ось тому е, і виходить так, що е, все це залишається незмінним, залишається незмінним прожитковий мінімум і, е, відповідно, залишається незмінним і мінімальна пенсія. А висновок, якщо не буде підвищуватись прожитковий мінімум, е, якщо влада вирішила його не підвищувати, відповідно не буде підвищуватись і мінімальна пенсія. Водночас, знаючи, що підвищення прожиткового мінімуму не передбачено ні в липні, ні в грудні, уряд і зробив ось цю березневу, березневий перерахунок пенсії, індексацію. Таким чином, в березні відбулася індексація, і для десяти мільйонів громадян люди отримали а, підвищені пенсії. Але ми з вами знаємо, як відбувалася взагалі ця індексація. Так, хтось, можливо, і отримав там тисячу, але є дуже багато людей, які отримали сто гривень. Які отримали сто гривень, а є такі, які взагалі нічого не отримали. А, до речі, пишіть в коментарях, будь ласка, хто взагалі за цей рік не отримав взагалі ніякого підвищення. Ось пишіть, щоб ми просто зробимо свою таку, знаєте, правдиву, ось просто для себе, так, для тих, хто дивиться цей канал, читає коментарі, таку ось е, е, свій проведемо ось такий експеримент, так, про, побачимо, скільки людей напише. Я більш ніж впевнена, що е, дуже багато людей отримали або зовсім щось мінімальне, або взагалі нічого не отримали. А, хоча нам тоді казали, що розмір індексації буде становити там від ста аж до тисячі п'ятисот гривень. Але якщо люди й отримали сто, там сто п'ятдесят гривень, то й на цьому дякуємо, як кажуть. Е, тому, е, якщо брати взагалі ось всю цю березневу індексацію, можна сказати, що якогось там суттєвого покращення люди там фінансово, ну, не отримали, не відчули. А якщо враховувати ось цю а, величезну а, цьогорічну, так, торічну, а, торічну і цьогорічну інфляцію, зростання цін, то а, ну, не стали пенсіонери багатшими, взагалі не стали. При цьому, при цьому, а ось тепер, а ось тепер саме головне. От дивіться, А, ну, з цим роком вже якось, <clears throat> ну, більш-менш все стає зрозумілим. Скоріш за все, точно ніяких підвищень більше не буде. Але що буде в наступному році? Поки що, наприклад, невідомо, чи взагалі буде закладене підвищення прожиткового мінімуму і, відповідно, мінімальної пенсії до бюджетного плану на наступний рік. Ось що цікаво. Бо якщо, я ж кажу, з цим роком вже все зрозуміло, що ж буде в наступному. Де й взагалі сам бюджет дві тисячі двадцять четвертого року – це, знаєте, таке завдання з багатьма невідомими. Він буде залежати від стану справ на фронті, від прихильності західних партнерів, тобто від того, чи будуть взагалі давати гроші, якусь допомогу, від ефективності відновлення української економіки, взагалі від дуже, від дуже багатьох чинників. Тому, якщо не буде закладено на наступний рік підвищення прожиткового мінімуму, то можна зробити висновок, що і, відповідно, і мінімальна пенсія також підвищуватись не буде. Скоріш за все, буде знову якась індексація, але порівнюючи знову-таки з цим роком, те, що люди отримали зовсім-зовсім якісь там копійки, скоріш за все, таке ж саме може бути і в наступному році. Тому розраховувати на якесь там велике підвищення пенсіонерів, пенсіонерам, я думаю, не треба. <clears throat> Просто знайте про все це, і, але будемо, знаєте, будемо сподіватися на краще, що такі якісь зміни будуть, і люди хоча б, хоча б трошечки, але відчують ось це підвищення своїх мінімальних виплат.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.